Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми розглянемо цікаву контрольну оправку для токарних верстатів з хвостовиком VDI 40 за стандартом DIN 69880 від турецького виробника EROGLU. Контрольна оправка VDI 40 використовується для налаштування та перевірки геометричної точності токарних верстатів. Оправка має шліфовану поверхню, що дозволяє калібрувати параметри верстата. Тестовими оправками налагоджують верстати після ремонту або ж періодично перевіряють параметри свого верстата на предмет зносу певних деталей вашого верстату. Хвостовик VDI – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва. Контрольна правка VDI 40 має наступні характеристики: діаметр хвостовика 40 мм, діаметр оправки 40 мм, виліт 178 мм, ширина посадкової юбки 22 мм, точність 0,003 мм або 3 мікрона. Турецька компанія EROGLU виробляє оправки з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Виробник наполягає на бережному використанні тестової оправки, так як при навіть незначній деформації або навіть падінні інструмента його точність вже не буде 3 мікрона. А весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.